Восьма ранку, це марафон «Єдині новини». сто шістдесятий день Україна захищає свою землю від повномасштабного наступу Росії. Хроніку війни відстежують команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. В окупованому Мелітополі учора уже четвертий вечір поспіль лунали вибухи. Їх чули в усіх районах міста. Це підтвердив і міський голова Мелітополя Іван Федоров. За попередньою інформацією, підірвали будівлю сервісного центру ем ве ес. Окупанти видавали у цьому приміщенні документи на автомобілі. Рашисти продовжують гатити по цивільному населенню на Донбасі. Вчора ворог цинічно вдарив касетними боєприпасами по Бахмуту. Є жертви та постраждалі. Понад десяток будинків пошкоджено уламками та пожежею. Детальніше про ситуацію на передовій розкаже наш Костянтин Мельников.
Ще один день розпочався для жителів Костянтинівки з атаки росіян. Напередодні над ранок прилетіло в приміщення місцевої автомайстерні.
Ну, где-то пять, пол пятого. Просто пришли помогать, чтобы закрывать этот все. Окна, мокни, все закрывать, порядок наводить тут все. Бардак.
Від удару в будівлі повибивало вікна, потрощило дах. Осколками посікло й охоронця магазину автозапчастин, що розташований у цьому ж приміщенні. З місця події чоловіка забирали медики.
А это сколько? Отвезли в больницу, сказали. Завтра снимем осколки.
Розбирати завали довелось і працівникам сусіднього кафе. Тепер заклад харчування з автосервісом розділяє величезна вирва від прильоту. Саме у неї люди і згрібають усе сміття.
Разруха, сами видите, ну. <laughs> Как всегда, война, понимаете? Извините, я пойду.
Місцеві після кожного такого удару помітно нервують. Вибухи та прильоти стають тут дедалі частішими. Здебільшого рашисти б'ють ракетами.
На мою думку, то це, судячи з того, що матеріал дуже легкий, якийсь легкий сплав, я думаю, що це авіаційна ракета.
Військові кажуть, таким чином окупанти намагаються залякувати цивільне населення прифронтових міст. Паралельно запускають інформаційні вкиди та поширюють фейки, мовляв, житлові райони обстрілюють саме українські військові.
Це терор проти мирного населення України.
Та справжній терористичний акт рашисти вчинили за кілька годин у сусідньому Бахмуті. Близько полудня накрили житлові квартали з реактивних систем залпового вогню «Ураган». Щонайменше семеро цивільних людей загинуло, ще троє дістали поранення. Пошкоджено дванадцять будинків, у чотирьох з них зайнялись пожежі.
Ось такі фрагменти розкидані. Одна частина, самі касети, ось інший фрагмент снаряду.
А я вышла позже, я вот последний раз уберу, наверное, и как-то вот по телевизору смотришь, это одно, а вот когда в натурале это все видишь, это очень страшно.
Бахмут нині залишається однією з найгарячіших точок Донеччини. Влада вкотре закликає людей виїжджати. Щоб посилити оборонні можливості, від сьогодні з області забороняють вивозити спецтехніку, зокрема ескаватори чи тягачі, а також обмежать ввіз алкоголю на продаж. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ворог випробовує наші позиції на міцність. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють, протягом минулої доби рашисти завдали вісім авіаційних ударів гелікоптерами, штурмовою авіацією уздовж лінії зіткнення. Важкою артилерією обстріляли Галицинове без втрат і суттєвих руйнувань. У відповідь наші аси здійснили шість нальотів на опорний пункт загарбників у Бериславському районі. Окрім цього, українські бомбардувальники знищили два склади боєприпасів та осередок техніки росіян в Баштанському районі. Вдале полювання було і у артилеристів. Ліквідовано понад сорок окупантів. З гаубиці Мста-Б сім одиниць броньованої та автомобільної техніки агресора у районі Новокам'янки наші воїни вдарили по командному пункту сто двадцять шостої окремої бригади берегової охорони військово-морського флоту Р Ф. А біля Червоного маяка зусиллями З С У сорок дев'ята ворожа армія лишилася без свого пункту управління. Після знищення З С У комплексів С триста, що обстрілювали Миколаїв, ворог застосовує нову тактику. Нівечить місто ракетами з касетними боєприпасами та снарядами з запальним ефектом, які після влучання викликають пожежу. Нинішня ніч пройшла спокійно. В результаті вчорашніх атак пошкоджені понад три десятки приватних будинків, склади та автобаза. Троє людей, зокрема підліток, поранені. Сьогодні зранку комунальники продовжать обстеження і підрахунок пошкоджених ворогом будинків.
Шифер все, й нема. Ні одного шиферинки. Склався дом, потім розклався. Тріщило, гриміло до того. Страшно.
Крізь дах приватного будинку пані Надії нині видно небо. Росіяни обстріляли одноповерхову забудову Миколаєва ракетами «Смерч» із касетними елементами. Ті розлетілися навколо тисячами маленьких смертельних уламків.
Вон второй, крышу третий, попало в балки, а на улице четвертая. Ну, короче, нас это самое, уголок был, подпрыгнул вместе со мной в хате. Она не то, что по чуть, она сразу, как дала уже четыре.
Його сусіду, пану Олександру, пощастило. Напередодні він відвіз родину до Одеси і там заночував. Вночі будинок потрапив під обстріл. Касета залетіла через дах у спальню.
Кровать вся дырявая. Все разнесло в хлам. Вон, все в осколках сквозных полностью.
О, вот это вот сюда, очевидно,
Ну вот, вот сюда был прилет. Вот оно, отверстие.
Троє жителів мікрорайону поранені, зокрема підліток.
Стояла бочка, резиновая бочка под сливом дождевой воды, полная после недавнего дождя. Мы успели ее отобрать. Ну, собственно, наверное, это наш дом и спасло. Прилет был прямо туда. Видимо, загасило чуть-чуть волну ударную.
Розірваний, але не здетонований елемент, його просто розбило.
Всередині у нього шрапнель, яка є ржачим елементом, що на відстані в десять метрів вона пробиває залізні ворота разом з автівкою. Що вже казати про людей.
Військові показали небезпечну вибухівку. Вночі по Миколаєву ворог вдарив чотирма ракетами. В кожній було сімдесят два касетних елементи. Росіяни ведуть неприцільний вогонь по місту, підтвердили у військовій комендатурі. Хаотичний обстріл має єдину мету – налякати людей, бо навколо жодного військового або хоча б адміністративного об'єкту.
Після заходів, які проводилися наприкінці минулого тижня щодо пошуку коригувальників та колаборантів, вони зменшили об'єм інформації, який вони отримують щодо дорозвідки об'єктів на території нашого міста. Тому вони обстрілюють більш хаотично.
Ворог атакував ракетами промислові житлові масиви Миколаєва. Вже відомо про пошкоджені тридцять чотири приватні будинки. Сьогодні фахівці продовжать обстежувати постраждалі території. Побиті газогони, а також трансформаторна електропідстанція. Через це один із районів залишився без світла. Кількість жертв російської агресії невпинно зростає. У лікарні помер п'ятдесятивосьмирічний чоловік, якого два тижні тому поранило під час обстрілу зупинки громадського транспорту у Корабельному районі міста. Йому зробили кілька операцій, але травми були несумісні з життям, повідомила міська влада. Відтак, жертв атаки двадцять дев'ятого липня у Миколаєві уже вісім. Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Росіяни нищать все живе навколо себе, не жаліють навіть природу. Ліс під Миколаєвом вони свідомо обстріляли запальними боєприпасами. За добу ворог тричі вдарив по лісових урочищах Галицинівка і Балабанівка. Згоріло двадцять гектарів лісу. Ліквідацію пожежі ускладнював сильний вітер, від якого вогонь лише розгорався. Також у лісі було небезпечно через вибухові елементи, що не розірвалися та могли здетонувати від полум'я. Вже коли рятувальники працювали у лісі, ворог знову його обстріляв.
Під загрозою було е, населений пункт та об'єкт інфраструктури. До гасіння пожежі залучалося дев'ять одиниць техніки, сорок чоловік.
Питання завершення війни безпосередньо залежить від втрат, яких зазнає Росія. Президент України Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що прискорити звільнення наших територій від російських загарбників можна лише збільшенням військових втрат у лавах ворога.
Чим більше буде втрат у окупантів, тим швидше ми зможемо звільнити нашу землю і гарантувати безпеку Україні. Ось про це варто думати. Думати усім, хто захищає нашу державу і допомагає Україні. Як завдати окупантам якнайбільше втрат, щоб менше був час війни.
Транзит російської нафти через українську частину нафтопроводу «Дружба» відновлюється після шестиденної паузи. Угорська та словацькі компанії взяли на себе оплату послуг транзиту замість Росії, повідомляє Reuters. Раніше стало відомо, що російська «Транснефть» не змогла оплатити послуги транзиту нафти Україні через санкційні обмеження. Тож постачання нафти призупинилося на шість діб. Нагадаю, південною гілкою нафтопроводу «Дружба», який проходить через нашу територію, постачають нафту до Угорщини, Словаччини та Чехії. Чехія, яка головує нині у Є С, підтримує запровадження повної заборони на видачу шенгенських віз для громадян Росії. Про це заявив напередодні чеський міністр закордонних справ Ян Ліпавський. Він нагадав, в односторонньому порядку його країна припинила видавати візи росіянам, а пізніше і білорусам першою уже двадцять п'ятого лютого на наступний день після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про підтримку ідеї заборонити їздити до Європи росіянам, поки вони ведуть війну, заявили уже кілька країн, зокрема Естонія, Латвія, Литва та Фінляндія. Західні ЗМІ повідомляють, що заборона видавати росіянам шенгенські візи може увійти до сьомого пакета санкцій Є С. Міністри європейських країн можуть розглянути візове питання наприкінці цього місяця. Культурні цінності, які російські окупанти викрали з українських музеїв, Україна повертатиме через суди уже після перемоги. Про це міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко заявив, перебуваючи з візитом у Запоріжжі та Дніпрі. На його думку, заклади культури у цих містах мають працювати навіть попри близькість до фронту. З місцевими чиновниками обговорили також фінансування творчих колективів і ремонти пошкоджених музеїв та історичних пам'яток.
Те, що ми зараз можемо зробити з огляду на війну, це ті заклади, де щось було пошкоджено, не знаю, вікна, дах, стеля, спробувати відремонтувати спільними зусиллями з місцевими адміністраціями. І в деяких місцях ми почнемо таку роботу. Говорити зараз про повноцінну реставрацію навряд чи можливо з огляду на те, що війна продовжується.
Мандрувати, пізнавати, бачити Україну можливо навіть під час війни. Унікальні куточки нашої держави, де відносно безпечно та спокійно, відкривають нові туристичні стежки, відновлюють роботу садиби у найвіддаленіших містечках та селах. Власники туристичних зелених будинків, зокрема на Бакоті, ще з квітня почали приймати туристів. З початку війни там селять людей, які рятувались від ракетних ударів. І саме більшість переселенців ставили ініціаторами відновлення туризму. Бо це та частина економіки, яка повинна працювати на наші збройні сили і так само, як заводи і фабрики, наближати перемогу.
Туди можна покласти карімат, спальник е- і переночувати.
Ніч у наметах або тематичній кімнаті чи на березі Дністра. Такий відпочинок в унікальному куточку нашої країни впродовж кількох років розробляв Сергій Толстіхін. Бакота зачарувала мандрівника і своїм монастирем, і дивовижною історією створення найбільшого водосховища.
І саме тут, на Бакоті, Сергій захотів започаткувати власну справу. Два роки власноруч перелаштовував стару хату на садибу мандрівників. І вже цьогоріч мав повноцінно приймати туристів. Але війна завадила планам. Помешкання стало прихистком для переселенців. Один з них – Юрій Матюх. Він з родиною приїхав з Броварів. До повномасштабного вторгнення з дружиною також активно відпочивали. Життя в Бакоті надихнуло до відновлення туризму і відкриття своєї справи.
Ми зібрали всі найбільші цікавинки, найцікавіші, ті, що тут є в регіоні. Всі їх об'єднали в один веломаршрут і зробили такий триденний цікавий насичений тур.
Думали, що приїхали на кілька днів врятуватись від обстрілів, але тепер залишаються назавжди, розповідає дружина Юрія Альона. Уже купують будинок, який теж має стати частиною туристичної справи.
Для мене це зовсім інший світ. Я ніколи не жила в селі. Для мене це взагалі щось таке дивне, цікаве, незвичне.
Десятків туристичних автобусів на оглядовому майданчику, як це було до війни, нині на Бакоті немає. Але немає й порожніх хат, скрізь є відпочивальники. Люди їдуть з Києва та Чернівців, Хмельницького та Харкова. Лише на кілька днів, аби відновитись. І саме такий туризм потрібен українцям, вважає мандрівник Сергій Толстіхін, який буде підтримувати і розвивати громади у війну.
Туризм – це частина економіки. Кожна частина економіки платить податки, за які ми утримуємо наших хоробрих хлопців і дівчат.
Ще одна перевага Бакоти – тут відносно безпечно, адже на території немає військових чи стратегічних об'єктів.
Відпочинок, насолода природою, в принципі, компанія. Ми любимо подорожувати, любимо Україну, і тут насправді дуже гарні місця.
Громади Бакоти не мають достатнього фінансування. Тут немає великих підприємств, але природа, історичні таємниці теж можуть приносити чималі гроші. І саме туризму, який сплачує податки і наповнює економіку, намагаються навчити місцевих родина Толстіхіних і Матюх. Бо навіть відпочинок, за який йдуть гроші до місцевого бюджету, так само наближає перемогу України, як і великі фабрики та заводи. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, Єдині новини.
Такі новини на цю мить.